З 1 серпня довоєнні податки повертаються, а разом із ними планові документальні перевірки для деяких платників податків. Відновлюється відповідальність за порушення у сфері застосування РРО, тобто касових апаратів.
No, God!
А також скасовано 2% ставку єдиного податку. Подякувати за дані зміни можна авторам закону під номером 8041 та нашому улюбленому голові податкового комітету Данилу Гетьманцеву. Пільгами, впровадженими після введення воєнного стану, користувалися майже 85 тисяч підприємств та бозна яка кількість ФОПів. Хоча й такі зміни продиктовані вимогами МВФ і зможуть принести до бюджету мільярди гривень, що у воюючій країні суттєво. Підприємці поділились на тих, кому цей закон ок, і тим, кому ні. Цю тему зачіпати не будемо, поговоримо виключно про те, до чого готуватись та які будуть зміни. Як буде відбуватись перехід з 2% податку, на кого чекають перевірки і що там з відповідальністю за помилки під час використання РРО, коли почнуть штрафувати, чи можна далі не платити ЄСВ та кому? А як бути тим, у кого ФОП на територіях, де ведуться бойові дії? Про це та не тільки у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі адвокат Ярослав Тирсін, як завжди, розповідає все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Отож, з 1 серпня 2023 року набирає чинності закон України, яким, зокрема, відновлено перебіг строків як для контролюючого органу, так і для платників податків. Скасовано 2% єдиний податок та автоматично повернуто платників податків на систему, на якій вони перебували до обрання 2%, а платникам ПДВ автоматично відновлено їхню реєстрацію. Передбачено спрощений перехід на сплату єдиного податку при поданні заяви до 1 вересня 2023 року без переривання періоду перебування на спрощеній системі. Всі, хто повернувся на загальну систему оподаткування, повинні будуть знову заплатити ПДВ і реєструвати податкові накладні. ФОПи на першій і другій групі будуть зобов'язані платити єдиний податок, починаючи з 1 серпня за кожен місяць, проте зможуть не платити підприємці, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або на територіях, які перебувають у тимчасовій окупації. Щоб перевірити, чи маєте ви право скористатися цією пільгою, треба перевіряти свою адресу згідно переліку Кабінету міністрів, який затверджує перелік територій, на яких ведуться бойові дії. Посилання, як завжди, в описі під відео. Законом установлено, що для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, нараховані контролюючим органом суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені за несплату або неперерахування, або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку в порядку та у строки, визначені цим кодексом, підлягають скасуванню або ж анулюванню за відповідні періоди з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року.
Тому вимагати сплату податку, так би мовити, задніми числами податківці права не матимуть. Потрібно це мати на увазі. Одна з найважливіших та жаданих ФОПами змін – обов'язок використовувати касові апарати РРО. Фізичні особи-підприємці, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками ПДВ, можуть застосувати спрощений фіскальний чек. Також встановлено знижені штрафні санкції за порушення у сфері застосування РРО. З 1 жовтня 2023 року відновлюється відповідальність за порушення у сфері застосування РРО. Особливо звертаю вашу увагу на 1 жовтня, адже у вас є всього лише 2 місяці для того, щоб встановити касовий апарат, навчити працівників його правильного використання та подолати складнощі адміністрування. Коротше кажучи, знизити ризики штрафів через неправильне використання касового апарату і людський фактор. Як кажуть, щоб комарик, тобто податкова, і носа не підточила. Якщо ж ви не можете спати ночами через думки про перспективу метушні з касовими апаратами, номенклатурою, ризиками отримання штрафів та витрат на судові спори з податківцями, пропоную краще задуматись про те, як легально уникнути установки касового апарату. Вихід є – електронний касир. Це термінал самообслуговування, який приймає готівку, банківські картки та видає решту. І що найважливіше, видає фіскальні чеки. Ще одна перевага в тому, що до одного електронного касиру можливо підключити більше 30 ФОПів. При співробітництві з компанією KioskPay кошти, прийняті за товари або послуги, ви отримуєте на свій розрахунковий рахунок. Отже, ви, як ФОП, не проводите розрахункові операції і вам не потрібно встановлювати касовий апарат та впроваджувати обов'язкову номенклатуру у свій бізнес. Таким чином можна забути про РРО, штрафи та людський фактор при роботі з грошима. Дізнатись детальніше про електронний касир та ще й непогану знижку за моїм промокодом отримати можете за посиланням в описі під відео та першим закріпленим коментарем. Як і у випадку з забороною штрафувати за несплату єдиного податку, штрафи за неправильне використання РРО почнуть тільки з жовтня 2023 року. Закон передбачає наступне. Суб'єкти господарювання звільняються від відповідальності за порушення вимог цього закону, вчинені ними у період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023, крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, здійснення діяльності з купівлі або продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Які ще зміни очікувати? Продовжено мораторій на проведення документальних позапланових перевірок платників податків, крім перевірок бюджетного відшкодування, за заявкою платника та за скаргою останнього, ліквідації або припинення юридичної особи підприємницької діяльності, на заперечення до акту, у разі дисциплінарного провадження, трансфертного ціноутворення, міжнародного оподаткування, за скаргою на контрагента, перевірок нерезидентів, валютного законодавства. Окремо виділено перевірки платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, у сферах грального бізнесу, надання фінансових платіжних послуг.
Якщо ви належите до однієї з цих трьох категорій платників, в ДПС попіклувались про вас і підготували інформаційний лист щодо особливостей оподаткування платників податків, передбачених цим законом. Посилання на даний лист і сам лист буде у мене в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Користуйтесь. Також відновлено перебіг строків, визначених Податковим кодексом України, зокрема, терміни щодо розгляду скарг платників на рішення контролюючих органів, надання контролюючими органами індивідуальних податкових консультацій, обов'язків банків, надавачів платіжних послуг направляти до контролюючих органів повідомлення про відкриття або ж закриття рахунків або електронних гаманців тощо. Збережено й право добровільної сплати єдиного податку для платників першої і другої групи, що мали податкову адресу на територіях бойових дій, в тому числі можливих бойових дій, та на окупованих територіях. І наостанок залишу, мабуть, найголовніший плюс, який залишається, не дивлячись на відновлення довоєнного оподаткування, а саме можливість і далі не сплачувати ЄСВ. ФОПу першої, другої, третьої та четвертої групи, а також підприємцям на загальній системі оподаткування і надалі можна не платити ЄСВ. Обов'язок його сплати не повертали законом 8401, а це означає, що пільга залишається і надалі. При цьому жодних заявок, якихось повідомлень подавати про те, щоб скористатися пільгою по несплаті ЄСВ, не потрібно, вона діє автоматично. Однак у річному звіті треба відобразити нульові нарахування, і тоді боргу по ЄСВ нараховано не буде.
Nice.
Отож бачимо, що не такий страшний вовк, як його малюють. Звісно, недотримання владою обіцянок про те, що податкові пільги будуть на весь час дії воєнного стану, підриває бажання підприємців сплачувати податки і викликає недовіру до фіскалів. Однак наразі документальні перевірки так і не торкнуться валової частини підприємців, ЄСВ можемо й далі не сплачувати, на оптимізацію робочих процесів з РРО є пару місяців, з 2 до 5% єдиного податку не такі вже й страшні цифри. Чи вплинуть такі зміни на зростання цін, закриття ФОПів і тому подібне, покаже час. Однак виконання владою структурного маяка з меморандуму, підписаного з МВФ, було однією з вимог отримання чергового траншу фінансової допомоги Україною. Про ці гроші я детальніше розповідав у попередньому відео на цю ж тему, рекомендую подивитись. Як і відео, у якому розповідаю, як можна користуватись навіть арештованим рахунком. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.